Червень 2019 року чергова партія вертольотів французької компанії Airbus дістаються небом Ніжинської авіабази ДСНС. Гелікоптери «Супер Пума H-225» Україна отримала за міждержавною угодою пільгового кредиту. Загалом МВС 5 років тому придбали 55 авіабортів для українських рятувальників, Нацполіції та прикордонників. Серед них і вертоліт 54, яким вище керівництво МВС полетіло на схід 18 січня. Летіли до Харкова у робоче відрядження. Про це, отримавши трагічну звістку, повідомив керівник тамтешньої поліції Володимир Тимошко. Та вертоліт не встиг відлетіти далеко від Києва. Впав у Броварах.
На борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось 9 осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Загинули всі. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар Юрій Лубкович, а також помічниця міністра Тетяна Шутяк та керівник його охорони Михайло Павлушко і фотограф Микола Анацький, і троє членів екіпажу. Що ж стало причиною падіння гелікоптера? Розслідувати обставини авіакатастрофи Володимир Зеленський доручив СБУ та поліції. Силовики поки тримаються режиму тиші. Це й зрозуміло, потрібно дочекатися результатів експертиз. Єдине, що повідомляють, розглядають усі ймовірні версії падіння вертольота. А це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Поки слідство збирає докази і свідчення очевидців.
Такий звук вертольота був, ну, подивилася, туман, нічого не видно. Такий, ну, гул такий був. А потім зарево, і все, повертаюся, і огонь оце з садика, і отак от і все. І він уже до під'їзду долетів.
Він не впав на нас, а він нас як зачепив. І почало, він таке враження, що знаєте, як бензобак на нас кинули, і зразу загорівся садочок.
Версія перша – людський фактор. Чи міг помилитися пілот? У ДСНС попередньо заявили, це авіасудно. Вже бувало у надзвичайних ситуаціях. Екіпаж був натренований виконувати завдання у надскладних умовах. І, власне, пілот першого класу пройшов навчання і підготовку на базі Аербасу. Версія друга – несправність самого борту. А що відомо про вертольоти французької компанії Airbus? H-225, Super Puma – важковаговики, здатні підняти вантаж у 11 тонн або 24 пасажири. Далекомагістральні, дальність польоту майже 1000 кілометрів.
Високоефективні у надзвичайних ситуаціях, витримують польоти за складних умов, зокрема погодних. Найчастіше застосовуються для гасіння пожеж на великих площах та для порятунку людей. Мають сучасне навігаційне обладнання.
Низький рівень аварійності, ми їх експлуатуємо фактично десь з 19-го року. Ну, 4 роки, жодних проблем з цими гелікоптерами не було. На них літав президент наш, вона на озброєнні в 12 країнах. От, як в цивільній авіації, так і військовій.
Тінь на французькі вертольоти «Суперпума» кинула авіатроща у 2016 році. Тоді Норвегія відмовилась від цієї партії вертольотів, бо один із них впав, доставляючи персонал на бурову установку. Однак, порівнюючи ці два падіння, авіаексперт констатує, причини різні.
Катастрофа 16-го року з цим типом гелікоптера відбулася через те, що просто відірвався основний ротор, просто відірвався від гелікоптера. І гелікоптер, значить, ну, втратив будь-яку, значить, там, можливість триматися в повітрі і впав каменем. Зараз ми бачимо фото на фоні будинку цього гелікоптера. Лежить разом і власний гелікоптер, і його основний ротор. Тобто оця причина, яка слугувала, ну, оце, значить, несправність, яка слугувала причиною останньої катастрофи, вона відпадає сама собою.
Погодні умови. Туман вранці. Чи міг він стати причиною авіатрощі?
Якщо, значить, відповідальна особа, керівник польотів, дав дозвіл на виліт, значить, погодні умови відповідали можливостям цього гелікоптера.
Третя версія – диверсія. Чи стало вище керівництво українських силових структур ціллю ворога? Дочекаємось результатів слідства. Ірина Баглай, Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.